Компанії Ferrexpo відомо про прес-реліз Українського фонду гарантування вкладів фізичних осіб, у якому йдеться про те, що на акції швейцарської дочірньої компанії Ferrexpo (Ferrexpo A G) було накладено обмеження у трьох основних діючих дочірніх підприємствах компанії в Україні, що охоплює п'ятдесят цілих три десятих відсотка акцій у кожному з них. Ймовірне обмеження, як зазначено у вищезазначеному прес-релізі, забороняє передачу акцій компанії в кожному зазначеному дочірньому підприємстві. Компанія може підтвердити, що вона не має наміру та ніколи не мала наміру передавати акції своїх активів, зазначених вище. Компанія розуміє, що вищезазначене обмеження є частиною поточної серії судових процесів проти Костянтина Жеваго та стосується поточних справ в Україні за участю Костянтина Жеваго та одного з бізнесів, якими він володів до дві тисячі п'ятнадцятого року – Банк «Фінанси та Кредит». У будь-якому випадку компанія раніше успішно оскаржила аналогічну дію арешту заморожування акцій, застосовану до акцій Ferrexpo A G у ПРАТ Полтавський Г З К. Додаткову інформацію про попередній арешт акцій можна знайти в прес-релізах компанії від тридцять першого січня дві тисячі двадцятого року, шостого жовтня дві тисячі двадцятого року та тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року, а також у відповідному розкритті інформації в річній та проміжній фінансовій звітності компанії. Діяльність Ferrexpo залишається незмінною та контролюється Ferrexpo P L C.